Так вороже, ви так
Голова
Там більше нема?
вороже настроєні, ви якось трошечки.
обласної держадміністрації всім розіслав керівникам державних установ листи, розпорядження точніше.
Ми забезпечили явку. У нас навіть наш представник Нащочин прийшов медкомісію, у вас стоїть на цьому, так само Сирецький наш прийшов. Ми всі, хто у нас були по цьому, ми всі прийшли медкомісії.
А ці, що повістки розіслав.
А ці зараз, ну, Шмігель, я знаю, точно в відпустці. Зараз будемо дивитися.
Не
Ну, там було 7 чоловік, так,
Більше що наші працівники зараз перебувають на
12 працівників АТО.
12 чоловік в АТО. Так що не треба такими словами кидати, що ми не забезпечили.
Ну, не кидаю. Ну, просто справа в тому, що не просто так, що мене сюди посилають, тому що ви не всіх показали люди.
Ну, як не кидаєтеся? Ну, як не всі? У нас є наші списки, ми звітуємося по військовозобов'язаних. Ну, почекайте, тут теж так треба.
Добре, зараз подивимось.
Тим більше в нас йде лист, прийшов з Києва про бронь.
Так, про бронь. Так само ми вам подавали, так само давали вам на бронь.
Лист зараз не може, бронювання забороняється.
З 1 по 15 ні, якраз зараз бронюється, як забороняється.
Наскільки мені відомо, бронь.
Має бути нова постанова.
А вони заброньовані? Ну, якщо, наприклад, мене цікавить поки що ці 5 чоловік, розумієте? Я за інших не питаю.
Там є.
Ці 5 чоловік.
Ні, ви так наскочили і зразу такими кидаєте звинуваченнями, це трошки треба.
Тут є Шмігель, тут є Ремарк.
Шмігель, Ремак, Сосик, Царенко. Добрий день. Подивіться, будь ласка, 5 людей, чи є на роботі. Якщо є, сюди, будь ласка, кликати. Ну, от дивіться, повістки. Це представниця кадрів.
Давайте я читаю.
Яремак, Сосик,
Сусик, Шмігель, Царенко, Єрьомін,
Єрьомін.
Яремак.
Єремак.
Шмігель точно у відпустці, бо це юрист, так.
Відпустці.
Це я знаю.
Витяг з наказу, будь ласка, що або копію.
Так, є. Він точно у відпустці, бо він в мене в підпорядкуванні. Царенко це, по-моєму, наш комп'ютерщик.
Угу. Так.
Єремак, по-моєму, теж у відпустці. Це юрист, так?
Так.
Саша, це юрист? Це юрист, по-моєму, наш.
Юрист, юрист.
Так. Сосик це Тінь, Єрьомін.
Тінь.
Тут це Єрьомін, водій.
Водій, водій.
А ну, давайте тоді наказ.